сімнадцятого грудня на початку чергової сесії Української міської ради було підписано меморандум про співпрацю, основу якого озвучив Михайло Згуровський.
Перш за все, ми бачимо свій обов'язок в такій опіці ваших двох шкіл. Ми запропонуємо школам, тим дітям в школи, в школах, які будуть обирати технічний, природничий напрям <clears throat> свого, своєї подальшої освіти, запропонуємо спеціальні програми і будемо допомагати вчителям, педагогічним колективам в компоненті, природничій компоненті, це математика, фізика, хімія, біологія, інформатика, інші суміжні дисципліни, піднімати рівень підготовки для того, щоб діти, які побажають стати студентами Київського політехнічного, легше могли скласти З Н О і легше могли стати нашими студентами. Друге, чим ми хотіли б допомагати, можливо, зараз, коли перебудовується економіка і перепрофільовуються різні підприємства, можливо, вам була б цікава перепідготовка вже дорослих людей на нові спеціальності. Це також ви можете отримувати в Київському політехнічному інституті. Ми хотіли б також пропонувати вам для впровадження і разом з вашими фахівцями ми б хотіли і покращувати екологічний стан, ми хотіли б зменшувати енерговитрати вашого міста, а це буде впливати безпосередньо на бюджет. Ми хотіли б інші важливі технології пропонувати для впровадження. Це все буде відкрито для, для міста Українки. В усіх інших, усі інші досяжні напрямки нашої співпраці будуть дуже бажаними.
У ході сесії, що тривала майже три години, депутати Української міської ради заслухали звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців поточного року, затвердили план діяльності Української міської ради з підготовки регуляторних актів на дві тисячі шістнадцятий рік, розглянули земельні питання, зокрема щодо виділення земельних ділянок бійцям АТО з Українки, проголосували за загальноміські програми, які реалізовуватимуться в наступному році, та затвердили проект бюджету дві тисячі шістнадцять.
Хто за те, щоб затвердити проект бюджету міського на шістнадцятий рік? Хто за?
Проти? Утримався? Чотири утрималось.
П'ять утрималось. П'ять.
П'ять, я вибачаюсь. Затверджено. Вітаю всіх. Слухайте, ну це, я вам скажу, демонстрація практичного підходу депутатів різних партій. Майже всі питання програми одностайно. Я дуже вдячний, шановні депутати, за таку роботу.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. Минулого тижня в нашому місті відбулась подія, що набула значного резонансу. На сесію Української міської ради запросили начальника Обухівського відділу поліції, аби з перших вуст дізнатися, як сьогодні розслідується кримінальний злочин.
На території міста Українка було скоєно резонансний злочин. Юридично він формулюється розбещення неповнолітніх. Порушено два кримінальних провадження, на що особа, яка затримана на даний час, знаходиться в СІЗО під вартою. Їй обрано міру запобіжного заходу арешт. Альтернатива арешту, суд прийняв таке рішення, наголошую, можлива якась застава, але це питання контролюється, щоб цього ні в якому випадку не допустити. Вчора була проведена психіатрична експертиза, тому що я знаю, громада дещо піднімала питання стосовно чого його взагалі туди везуть. Є процедура по особливо тяжких злочинів в обов'язковому порядку, порядку проводиться психіатрична експертиза. Особа визнана вміняємою, осудною. Наголошую, на даний момент особа затримана, знаходиться в слідчому ізоляторі.
До мене звернулися мешканці будинку, де я є депутатом, і задали питання, і тому що саме ці мешканці допомогли вислідити цю людину. І мені поступило питання, чому протягом сорока хвилин від е, дзвінка на міліцію тільки через сорок хвилин приїхала міліція. Це те, що мені дзвонили люди і просили озвучити це на
Розумієте? Я спілкувався особисто з тією особою, яка, ну, скажімо так, я вже заявляв і заявляю, я висловлюю особливу вдячність, тому що мешканка вашого міста, жіночка, яка прийняла на себе таку відповідальність, не побоялася, тобто вона самотужки на протязі тридцяти-сорока хвилин відслідковувала його. Після того, як вже було чітко з'ясовано, що ця особа виключно, як скажімо, пильнує за дітьми, після того тільки було зроблено повідомлення на сто два і була заявка. Людина була затримана, ну, фактично за п'ять-десять хвилин.
Е, Ці ж люди дали особливі прикмети, тобто це в чому був одягнутий. Е, Були одягнуті білі кеди на босу ногу, тобто люди спрацювали, затримали. сорок хвилин, я вас запевняю, ніхто не виїжджав. Зараз в рамках пілотного проєкту, який на даний момент підтримується і головним управлінням, і О Б С Є нас контролює, е, по місту, як по Обухову, так і по Українці, виїзд, ну, десять-п'ятнадцять хвилин.
Василь Янута озвучив власний номер телефону та зазначив, що в разі, якщо патруль поліції прибуває пізніше озвученого часу, можна телефонувати йому особисто. Він візьме питання під контроль та проведе службове розслідування. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. Трипільська ТЕС гарантовано забезпечена вугіллям необхідної якості та кількості, включно по квітень дві тисячі шістнадцятого року, зазначає директор електростанції.
Гарантовано місто Українка буде із гарячими елементами опалення, гарячою водою і світлом. Вугілля е, у нас на складі в такій кількості знаходиться, що ми зробили розрахунок. Е, якщо не буде навіть сьогоднішнього дня е, вугільний склад змінюватися в плані накопичення, то та кількість, яка є, дозволяє нам мінімальним складом обладнання, а технологічно для міста Українки необхідним забезпеченням по теплу і по підігріву гарячої води, спокійно працювати от до квітня місяця. Але ситуація ще краща. Ми зараз почали отримувати вугілля, в тому числі з зони АТО. Це вугілля, яке вже нам е, допоможе працювати іншим складом, більшим складом обладнання. І ми навіть на тому, що є, працювали прибутково, а це будемо працювати ще краще. Так що гарантія, ну, можна сказати, сто відсотків, навіть більше. В плані забезпечення станції вугіллям, а Українку теплом.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. Ярмарок, який за ініціативи Української міської ради організували в районі колишнього залізничного переїзду, продовжує працювати. До наметів з м'ясною продукцією, як завжди, черги. Покупці задоволені, що є такий ярмарок.
Да, задоволені.
І чим вам подобається тут якість продукції?
М'ясо, м'ясо завжди свіже. Ой, не знаю, нравиться.
Ви щонеділі приходите, купуєте?
Кожної неділі приходимо.
Реалізатори зазначають, що мають відповідні документи, які підтверджують право на торгівлю. Володимир Маньківський говорить, що привозить на ярмарок продукцію із власного підсобного господарства. І що це ви за документи в руках тримаєте?
Що ми самі тримаємо підсобне хазяйство.
А звідки ви приїхали?
Жашківський район, село Тетерівка.
У неділю тринадцятого грудня громадський порядок на ярмарку охороняли патрулі поліції та представники громадського формування «Українська міська варта».
Все спокійно, ніхто нічого не лається. Все добре.
Інцидентів ніяких не спостерігали?
Ні, нема.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
У кращих українських народних традиціях пройшли андріївські вечорниці в молодших класах загальноосвітньої школи номер один.
Якщо оглянутися в далекі минулі часи, то зимові вечори – це довгі вечори, і люди збиралися на вечорниці, де вони в'язали, робили роботу. І, звичайно ж, вечорниці супроводжувалися піснями, танцями, веселощами. І ось сьогодні ми з дітьми запрошуємо всіх згадати традиції українського народу. Ми запрошуємо на Андріївські вечорниці.
Діти старанно готувались до вечорниць, вчили пісні, тренувались ліпити вареники, принесли на захід українські рушники та одягли вишиванки, аби поринути в атмосферу справжнього андріївського свята.
Ми будемо перекличуватись з хлопцями, ми просто діти українські.
Скажи, що ти знаєш про сьогоднішні вечорниці?
Ну, я знаю, що їх проводили у, ну, звичайно, у хаті старої жінки, і ну, там багато співали щедрівок, пісень і розказували віршів, і дівчата з хлопцями перекличувалися.
Хлопці приходять, вони дразняться з дівчат, і дівчата один одному завидують, тому що хлопці бувають, приносять гарніше і негарно.
Дівчатонька, голубоньки, нам ми ж не битися прийшли, а миритися. Ми музик привели та гостинці принесли. Гостинці!
Це дівчата люблять. Ну, давайте гостинці.
На ярмарку тому веселі багаті, є чим дивуватись і є що придбати.
Там щедрі гостинці із саду, із городу, там пісні і жарти, усім в нагороду.
Там речі умільці не з чим не зрівнянні. Барвисті стрічки.
Віддавай, віддавай, вони самі.
Рушнички вишивані. Полум'яний посуд, кувшини горнятка, сопілку хлоп'ятам, намисто дівчаткам.
Лоточків з яблуками не минали, які до смаку нам, такі обирали. Разом з мамою і татком зі столиці у село п'ятирічне хлоп'ятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось горицьке і те хлоп'я, як на вулиці уздріло, що б ви думали, коня. Довго-довго із-за тина приглядалося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи Сів і крикнув: "Йо! Дядю, коник не поїде!" Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин.
Улюбленою розвагою на андріївських вечорницях було кусання калити.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Коцюба, ломака так називалась.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Я буду писком писати. Якщо не вкусить хлопчик калиту, я йому носа обмалюю.
А я буду кусати.
А я впишу.
А я вкушу.
А я впишу.
А я вкушу.
Ну, кусай. Так, давай носа.
Жартівливі пісні та приказки, цікаві конкурси та ігри – усе це супроводжувалось українською музикою та гарним настроєм.
Коваля, така доля моя, я ж думала кучерявий, а в нього чуба нема. Галя, Галя, чорнобрива, чому в тебе брови криво? На казака задивилась, та й брівоньки скривились.
І ми там були, хороводи не водили, пісень не співали, втім калиту куштували. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Нещодавно в дитячій школі мистецтв відбувся концерт учнів вокально-хорового відділу «Різдвяний віночок» за участі колективів «Нотної бусинки», «Україночка», «Дзвіночки», «Благодар», «Радість», хору та сольних виконавців.
Це концерт вокально-хорового відділу, який став уже традицією. У нас є й назва концерту «Різдвяний віночок». Це вже багато років дітки співають пісні, але не тільки про Новий рік, різні пісні. Їм подобається. От такий подарунок ми приносимо своїм батькам, гості, які приходять, слухають нас, сестрички там, дідусі.
В жизни может быть красивее, что в жизни может быть милей, чем эти рощи в дымке синей и золотой разлив полей. Капли утренней росы светлы, чисты, отражается в них мир, и я, и ты, искры солнечных лучей, любовь в огне, улыбается заря тебе и мне. Для друзей любая даль не зря близка, для друзей шумит листва, журчит река, для друзей сквозь облака горит звезда, для друзей волна чудес земля. Всегда. Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Дзвоники лунають, всі на свято поспішають, тільки чути тон-тон-ті. Голос всі до нас, давайте один одному усміхайтесь, нас єдна дзвіночки дзвін. Радощі меж нема, та про щастя лиш розмови, посмішки на устах. Дружба нас єднає знову.
Приємно бачити поряд з учнями і викладачів, які стоять на одній сцені разом з дітьми та своїм прикладом демонструють майстерність виконання.
Ви один із тих викладачів, яка виходить на сцену разом зі своїми вихованцями. От яке у вас відчуття, коли поряд з вами ваші вихованці?
Так. Відчуття гордості, тому що коли вкладаєш в дітей все, що ти знаєш, да, все, і коли ти бачиш цей результат, і коли ти доносиш це слухачам, то це таке відчуття, ну, Ну, це не передати. Це...
А вони, мабуть, також почуваються впевненіше, коли викладач поряд з ними.
Да, вони з гордістю стоять, співають, коли вони бачать викладач поруч, вони вже знають, що вони якогось рівня досягли, що вони можуть поруч зі мною співати. Вони взагалі молодці, вони стараються, вони хочуть також співати так, як я, вони бачать це, бачать мої заслуги, бачать дипломи. Також вони в мене є лауреатами деяких конкурсів. Ось ми буквально в суботу їздили на міжнародний конкурс «Сонячник», <clears throat> і в мене учениця зайняла друге місце, лауреат другої премії. Годинник старий на каміні вже б'є дванадцятий раз, під звуки ті старовинні рік новий приходить до нас. Він пахне повітрям морозним, легенда одвічна у нім, снігуркою дідом морозом приходить в кожен дім.
До підбору репертуару для своїх підопічних викладачі підходять дуже виважено. Втім, трапляються і миті щасливих випадковостей.
А знаєте, буває так, ходиш, ходиш, а потім бац, отак якось чи в нотах шукаєш щось там. І воно, воно я, я, я не думаю, воно якось само приходить, чесно. І, і я стараюся їм дати більш таку сучасну музику, тому що діти сучасні, і вони більш з задоволенням співають сучасних композиторів, те, що їм ближче.
Дітям дійсно подобається відвідувати заняття з вокалу, виступати на сцені, а батькам, рідним та просто глядачам спостерігати за плодами їхньої роботи. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.